Всім привіт! Вітаю вас у новому відео, і сьогодні ми поговоримо про мій сад. І хоч ми купили хату у селі, про що є окреме відео на моєму каналі, раджу вам його подивитися, якщо ви ще не бачили, дуже багато чого вам стане зрозуміло про нас і наш спосіб життя. Так от, незважаючи на те, що ми купили хату у селі, та все ж е, тут нас приваблює не господарка, там кури, свині, город, корови. В село ми переїхали заради свого подвір'я, свого простору, сад, пейзажі, барбекю, відпочинок. Ось такий асоціативний ряд у нас, власне, з селом і з таким заміським життям. Взагалі я візуал, і мені дуже важливо, аби довкола було красиво. Тому тепер активно берусь за ландшафтний дизайн. Звичайно, при освоєнні будь-якої території є свої правила і послідовності. Там, до прикладу, радять спочатку залити фундамент, тоді зробити огорожу, тоді будувати будинок, робити мощення і лише після цього всього починати облаштовувати свій сад, город і взагалі дизайн ландшафту. У нас вийшло трошки по-іншому, будинок вже був, ми його тільки добудували, потім зробили бруківку, аби не місити болото на подвір'ї. Зараз, по ідеї, мала би робити огорожу, але поки нам не виходить, тож я буду займатися ландшафтним дизайном і, власне, проєктуванням самого саду і концепції його. В цьому питанні моя логіка дуже проста. Купляти дорослі рослини дуже дорого. Робити весь проект зразу також дуже дорого. Тож буду робити це частинами, зонами, і рослини буду купляти молоді, щоб поки ми доробимо там будинок і паркан, вони вже підростуть і буде вся картина мати такий завершений вигляд. Та попри все, будь-яка робота починається з планування. І в цьому випадку, як ні в якому іншому, пропускати цей етап не раджу нікому. Якщо, до речі, маєте можливість, залучайте професіоналів, а якщо ні, ну, будемо вже якось викручуватись разом. Е, нагадаю, наша ділянка має двадцять дві сотки, вона такої прямокутної витягнутої форми і візуально поділена на дві частини, таку якби парадну і робочу. Ну, мені здається, що в селі е, ділянки такого плану практично всі ось так були поділені. Це ще, звісно, пов'язано з тим, що тримали багато худоби і її так якби відмежовували трохи від парадної частини подвір'я. В нас це планування теж збереглося, але я маю дещо інші плани <laughs> щодо функціоналу. Малюю все на папері від руки. І ось вам лайфхак від мене. А якщо ви, як і я, не дуже можете в уяві побачити загальну якусь картину, то треба зробити собі таку візуалізацію, щоб розуміти, подобається вам результат чи ні, як загальна картина виглядає. І для цього <laughs> не обов'язково володіти якимись спеціальними програмами. Можна взяти, так як я, наприклад, список рослинок, знайти їх в інтернеті, їхні картинки, фотографії в масштабі, в кольоровому вигляді роздрукувати, Повирізати і вже потім, як пазлик, отак собі на папері складати і дивитися композиції. Звичайно, можна це все просто намалювати олівцями кольоровими чи фломастерами, але художник з мене, якщо чесно, ніякий. <laughs> А от побавитись в конструктора мені було досить цікаво. Усі ландшафтні дизайнери роботу над ділянкою рекомендують починати зі спостереження. Яка освітленість, які ґрунти, які умови і як користується ця ділянка взагалі. Потім ми розбиваємо ділянку на функціональні зони і малюємо більш-менш доріжки, як буде підхід до цих зон. В будь-якому випадку все це має будуватись за законами логіки і зручності. Ну, наприклад, робите ви зону барбекю, то треба так передбачити, щоб було десь поруч, там не за триста метрів, а реально поруч десь було місце для дрівника. Ну, це зручно, це логічно. Далі на цьому ж плані, ну, або від руки, якщо малювали, або в спеціальній програмі, треба намалювати конкретні місця, де будуть розміщені чи альпійські гірки, чи розарії, рокарії, чи інші квітники, тобто те, безпосередньо те місце, де ви хочете насаджувати рослини. І лише після цього починаєте підбір композицій. До речі, в інтернеті є безліч готових варіантів, вже сформованих композицій. Достатньо тільки обрати ту, яка підходить вам за умовами освітленості та поясу географічного. Наприклад, вводите в пошуку там хвойна група напівтінь, і от вам видає в зображеннях безліч варіантів. Залишається лише приміряти, чи по площі вам таке підходить, і порахувати сам бюджет рослин. Вибір рослин радять не робити в садовому центрі, ні в якому разі, а робити його вдома, на папері, виписувати просто собі список. Бо коли ви прийдете в садовий центр, то обов'язково візьмете красиві рослинки, але зовсім не ті, які підходять вам, які зможуть в ваших умовах вижити. Я пішла далі і, враховуючи ситуацію з пандемією і карантинними обмеженнями, то взагалі вирішила замовити рослини через інтернет. І ось по відгуках натрапила на сайт компанії Кліома Сервіс. Тут є великий вибір і декоративних рослин, і плодових дерев, саджанці троянд, полуниці, суниці, брусниці та інше. До того ж можна обрати садовий інвентар і необхідні добрива. Дуже важливо, аби продавець мав свій розплідник, свої поля і міг показати весь цикл саджанця від посадки, вирощування до викопування, зберігання і транспортування. На кожному з цих етапів потрібно дотримуватись технології, аби рослинка гарно прийнялась і саджанець радував своїх господарів. Так от, Кліома Сервіс пропонує саме такий підхід до вирощування та реалізації рослин.
Так, зараз я тут розпакую свою посилочку, яка прийшла мені з сайту Кліома Сервіс. Це є розсадник ягідних рослин. А, зараз посилка мені прийшла двома окремими упаковками. Тут, я так розумію, є добрива, а в іншій вже рослини. Це є добрива з різними складниками для різного призначення. Я потім буду розбиратися детальніше, що, куди і до чого давати. Ось вони і по кольорах різні, і отут є різні складники вказані, що туди входить. Зручно, що є кю ар-код, і можна відсканувати його і прочитати всю необхідну інформацію про це добриво. Дивіться, як запаковано рослинки. Окрім того, що вони отак в коробці, вони ще всі е, окремо вдіті в пакет, аби зберігалась волога і не висипався цей субстракт, в якому вони посаджені. І так, що в мене тут є? Е, ну, добриво я вам вже показала, а з рослинок я замовила е, туя західна, глобоза ауреа. Ось так. Така кущиком має бути, круглим таким е, ця туйка. Е, Далі в мене тут є туя е, західна смарагд, дві штуки, і це теж смарагд. Е, потім, зараз тут підписано. Е, це Little Gem, теж туя західна. Ось вони вже трошки поміняли колір, бо були перші приморозки. Е, це теж е, глобоза туя. І ось тут в мене є ялівець. Козацький я замовляла кілька ялівців, але, на жаль, їх вже не було в наявності. Ось такий класний, з таким голубим відливом трохи ялівець. Ще у мене тут є барбарис. Я ж, здається, колись говорила, що барбарис – то одна з моїх улюблених рослинок. Тут погано видно, пише барбарис Тунберга Атропурпуреа. Не знаю, чи правильно читаю. Ось такий кущик. І тут вже Orange Rocket, це Такі вертикальні кущики, вони мають такі колоновидні бути. Ось тут ще два саджанця є. Ось таке було моє замовлення на сайті Кліома Сервіс. Якщо вас зацікавив цей сайт, я залишу посилання на нього в описі під відео. Також я маю промокод на знижку п'ять відсотків. Всі деталі залишу в описі до цього відео. Так, ідемо покажу, де я хочу це все садити. Отож, от в мене так от поділено виходить подвір'я до закінчення ось цих будівель, ну, тобто хати і літної кухні, а далі вже якби інша частина. Воно так візуально відділено бруківкою, і плюс от там я ще планую зробити таку арку з білим парканчиком і з такою паргалою для троянд плетистих. Далі буду займатися ось цією ділянкою. А, ну, в ідеалі було б добре це все перекопати, вирівняти, де не вистачає, засипати землею, але ну, це вже будемо робити навесні, не зараз. Ось тут в мене є вже посаджений такий ряд а, з бушпану, це самшит. Показувала вже його, як я саджала, як, як він в мене росте. Ну, якщо чесно, дуже повільно росте. Я думала, що він швидше розростається, я його вже стригла, але я б не сказала, що він там аж надто підріс від того, як ми його посадили. По ідеї, він теж має зробити такий живопліт, зімкнутись разом, але, не знаю, можливо, я зарідко його посадила, або він у мене заповільно росте. І основна хвойна група у мене планується ось тут, от такою звивистою ділянкою. Хочу її відгородити, і ось тут будуть в мене різні хвойні дерева, хвойна композиція, яку я склала на папері. Повторюсь, спочатку все складаємо на папері. Також я наслухалась порад різних ландшафтних дизайнерів, і всі в один голос говорять про те, що зону газону треба візуально і фізично відділяти, щоб, по-перше, це буде зручно для обслуговування, по-друге, так правильно, так красиво, тобто це має бути чітка, зрозуміла зона. І ось цю зону газону я планую зробити ось тут колом. Ось таким колом. Ось цю вишню треба буде забрати, вона тут заважає. Вона заважає і ось цим двом рядам, які в нас є посаджених молодих фруктових дерев. І взагалі по концепції вона мені тут теж не вписується, тому будемо її забирати, і на її місці ось тут таки буде круглий, чіткий, правильний газон.
Ще я дуже довго вибирала місце, де буде в мене розарій. Страшенно хочу розарій, це моя одна з найбільших таких мрій садових. І зупинила свій вибір ось тут. І тут я планую ось так півколом, тут, оскільки тут буде круглий газон, півколом так буде така а, клумба, квітник для троянд, такий розарій, і тут буде стояти або лавочка, або такі садові качелі. А щоб до них було зручно і зрозуміло йти, то отут буде така покрокова доріжка. Ось там планую мангальну зону і зразу дрівник. І десь між ось цими деревами фактично плюс-мінус мала би бути дитяча пісочниця, така дитяча зона, ну але це теж ще не точно. Ось так наразі я тут розпланувала. Залишилось мені дочекатись, поки чоловік мені ось тут цю ділянку перекопає, щоб можна було посадити свої рослинки. Нехай приживаються, нехай зимують до весни, а вже навесні буду продовжувати і досаджувати інші рослини, яких мені не вистачає. Ось так. Ну і так вийде, що тут частинка такого фруктового саду, зона газону, зона відпочинку, мангалу і е, дитяча зона, і ось там така вхідна красива е, група хвойна, яка буде декоративною цілий рік. А зараз перенесемось на початок весни, коли ми ось тут планували собі освоєння цієї ділянки. Це є парадна частина, така фронтальна перед будинком. І отут у нас така сітка, яка відділяє нас від сусідів. Запланувала я собі тут зробити такий живопліт з туй. Вибрала туї брабанти для цього, бо вони по відгуках найшвидше розростаються, найщільніший роблять такий плід. І, ну, тобто це такий був найоптимальніший варіант. Е, якоїсь конкретної картинки, як тут все має виглядати, в мене на той момент ще не було, я не знала, як я хочу зробити. Єдине, що розуміла, е, хочу відділитися так від сусідів, відгородитись е, і створити таку, знаєте, як затишну кімнату перед будинком. Ось тут ми спочатку викопали нарциси, у нас тут росли так теж в рядочок. І зараз е, чоловік мені викопає таку траншею, вирішили саджати не в ямки, а ось такі, через таким траншейним способом. Прочитала, що так навіть краще, якщо хочеш, аби рослинка з'єдналася і утворила такий живопліт. На, на цих кадрах я тут ще <laughs> вагітна, і ці кадри, вони для мене такі теж ностальгійні. Це була весна рання, було так е, сонячно, класно, і знаєте, як після зими хочеться весь час щось робити, <laughs> починати щось нове, якісь нові проекти. І ми тоді почали за цих туйок. На дно цієї траншеї я кидаю шишки соснові, в мене були колись назбирали в лісі. Кажуть, що це потрібно для того, аби підкислити ґрунт, бо хвойні всі люблять дуже кислі ґрунти. І ось так, такий ніби невеличкий дренаж та підживка.
До речі, ніякі особливі субстракти, там ґрунти я не використовую. Ось цей звичайний чорнозем, який в нас тут є, тільки додала шишок і просипала спеціальні міндобрива. Все. А от ґрунти, ну, залишила такими, як вони є. І хочу сказати, що вже достатньо пройшло часу, туйки добре прижилися, ні, жодна з них не пропала, не пожовтіла і, ну, навпаки, вони так добре дали приріст за цей сезон, за це літо. Тому можу сказати, що ось ці ґрунтові умови, які є, вони їм підходять. Ну, звичайно, треба ще слідкувати за добривами і постійно їх підживлювати, мабуть. Розкладаю так туйки, садили ми їх приблизно на відстані сімдесят сантиметрів одна від одної, можливо, десь трошки і ближче. Е, ну, можна було рідше їх садити, рекомендують навіть метр, метр двадцять, е, але я хотіла, щоб дуже швидко вони зімкнулись між собою, утворили стіну, і тому садили ось так досить близько. Як бачите, дерева вже досить дорослі, по-моєму, цим туйкам десь два-три роки, цим саджанцям, вони такі, ну, не бюджетні були, а, але, повторюсь, це був початок сезону, <laughs> і в нас було дуже багато ентузіазму. Обов'язково це все треба дуже добре пролити водою, утрамбувати, і все, така невеличка частинка роботи вже буде у нас виконана. Звичайно, є ризик, що ці туї пошкодять собаки. Я дуже за них, до речі, переживала, коли ми їх садили, бо ось це місце, це де наші собаки щовечора, можна так сказати, спілкуються з сусіднім псом, який <laughs> тут гавкають так, ну, на ціле село чути. І вони так бігають тут попри цю сітку, і ми, в принципі, і ще з цієї причини вирішили тут зробити такий живопліт. Не знаю, чи це врятує е, нас, їх <laughs> і ці туї. Ну, подивимося, який буде результат. Наразі ось поки що посадили, подивимося, що з того потім вийде. Ось так мої туї виглядають зараз, в кінці листопада. Добряче так підросли за сезон, і це я їх вже двічі стригла. Можна було їх і рідше садити, вони вже зімкнулися і вже утворили таку стінку, можна було рідше їх трошки садити. Тут в мене є троянди, я їх планую звідси забирати, коли будемо робити огорожу нормально, то звідси троянди заберуться. І також форзицію я звідси теж планую забирати. Вона класна, класний кущ, але вона декоративна буквально два тижні навесні, а далі не дуже. А так як це така центральна, ну, парадна частина перед самим будинком, хочеться щось е, таке, що декоративне цілий рік. Тому ось тут теж планую робити таку хвойну групу, можливо, до неї додам ще гортензії або якісь інші квіти, які цвітуть. Цією ділянкою я буду займатися уже навесні. За зиму собі гарно все тут спланую, продумаю. Тут ще треба довести землі, бо коли робили бруківку, так досить, ось тут видно, рівень піднявся і треба ще тут все засипати. І ще одне таке запитання, чи не запізно вже садити рослинки? Ні, якщо рослини із закритою кореневою системою, тобто в контейнерах. Я опрацювала дуже багато інформації і в багатьох джерелах рекомендують саджати дерева саме пізньою осінню, оскільки в цей час вже закінчилися всі вегетаційні ті процеси, повністю цикл закритий і рослинка може добре перезимувати. Також, якщо саджати і вносити зразу якісь добрива, то вже з рано навесні, навіть ще в кінці лютому, коли вже просинаються оці дерева, вони почнуть одразу брати поживні речовини і добрива почнуть працювати набагато швидше, аніж для рослин, які посаджені будуть пізньою весною. Також в зимовий період є менша ймовірність якихось хворіб та шкідників. Ну, не знаю, це все теорія, подивимось, як буде на практиці. Я вже маю досвід літніх та весняних посадок, а це буде перший мій досвід таких пізньоосінніх посадок. До речі, ще плюсом є те, що в такий період рослини коштують дешевше, і дуже багато садових центрів та розплідників мають хороші пропозиції або навіть розпродажі. І ви можете за вигідною ціною сформувати сад своєї мрії досить бюджетно. Ну, як ви вже зрозуміли, аби привести свою ділянку до ладу, треба неабияк постаратись. І хочу відзначити, що це, мабуть, ще складніше і дорожче, аніж збудувати та будинок та зробити в ньому ремонт. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та інформаційним, а ми зустрінемося вже зовсім скоро. Всім па-па і дякую за перегляд!